Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами ваш практикуючий астропсихолог Клименко Наталія з прогнозом на дві тисячі двадцять шостий рік для представників знаку зодіаку Скорпіон. Для вас, мої любі, зараз розберемо найбільш яскраві астрологічні аспекти року, що можуть торкатися вашого життя, розберемо енергії. Можемо зачепити з вами спочатку кармічні показники, потім розглянемо вищі, соціальні та особисті планети. Можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту. Також прогнози можуть програватися і за сонячним знаком та знаком місяця. Дуже часто ці теми переплітаються, доповнюють одна одну, тож я раджу дивитися одразу три знаки. Цей прогноз є загальним для індивідуальних прогнозів, для розбору натальних карт та підбору дат для важливих подій вашого життя. Ви можете звертатися до мене в Директ Інстаграм або ж Телеграм. Посилання залишу в описі під цим відео. Всім дуже вдячна за те, що ви разом зі мною, що ми з вами проживаємо цей дві тисячі двадцять п'ятий рік і йдемо в новий. Тож почнемо ми із таких кармічних показників, як чорний та білий місяці. Чорний місяць і в жовтні, і в листопаді дуже активний, адже проходити у його з'єднанні буде багато особистих планет. Це кармічна точка, яка вказує на ті задачі, які ми маємо пройти в цьому втіленні, щоб свій чорний місяць, тіньову сторону нашої особистості, наші потаємні острахи, побоювання подолати, перетворити чорний місяць на білий. Чорний місяць йде вашим знаком, тобто торкається і першого сектору в тому числі, і це в першу чергу може відображатися на зацикленості або ж побоюванні стосовно ваших навичок, прояву у світі, зовнішнього вигляду та стану здоров'я. Для когось це може бути побоювання того, як вас бачать люди. Це може бути і побоювання стосовно вашого зовнішнього вигляду і що скажуть інші люди. Хтось, навпаки, в цей період може захотіти проявлятися, йти, грубо кажучи, по головах. Бачу ціль, не бачу перешкод. Тобто чорний місяць може викривлювати. Він діє також і в знак навпроти сектору партнерства. Тож в цей період вам може здаватися, що ви наповну віддаєте себе, але вас не цінують партнери, не цінують ті люди, з якими ви контактуєте в парі. Це стосується і клієнтів, це стосується і шлюбу. І з двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року чорний місяць буде переходити в знак Стрілець, в ваш другий сектор, і може давати спотворення в темах, які стосуються вашої самооцінки. В цей період, оскільки другий сектор відповідає за роботу голосом, ми можемо навпаки боятися виступати. Може бути період, коли не захочемо говорити з іншими людьми. В цей час може бути неадекватна самооцінка, побоювання за гроші або ж сильна жага накопичення. Це можуть бути і нав'язливі ідеї покупок, які насправді вам не потрібні. чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять шостого року Чорний місяць буде переходити в знак Козоріг, торкаючись вашого третього сектору. І це вказівка на те, що зацикленість та побоювання будуть стосуватися родичів та близького оточення. Це можуть бути і період, коли ви зможете багато мандрувати, буде багато переїздів або ж нових знайомств, але вони будуть пусті, вони просто будуть забирати ваш час. Ви можете дуже обережно ставитися до нових знайомств. В цей період вам може здаватися, що ваші знання не настільки важливі, щоб проявлятися, щоб показувати свій авторитет. Оскільки діє і в дім навпроти, в дев'ятий, може бути і зацикленість на знаннях, жага, потреба в переїзді, наприклад, в іншу країну, в еміграції або ж здобуття освіти. Вам буде хотіти все розширювати, розширювати свої можливості. В цей період може бути також і побоювання, що вас ніхто не буде слухати. В цей час також може людина отримати і популярність, але якою вона буде, з негативом чи позитивом, вирішувати лише вам. Тобто в цей період ви можете контролювати, тримати баланс між крайнощами стосовно інтелектуальної гордині або ж для того, щоб проявлятися і ділитися своїми знаннями з іншими. В цей період може бути спотворення інформації, вам може здаватися, що вас не цінує близьке оточення, може бути бажання переїхати, або ж ви можете постійно чомусь навчатися і можете заплутатися в пошуку інформації. Важливим кармічним показником є білий місяць. Він символізує в нашій натальній карті допомогу вищих сил. Там, де він знаходиться, там буде підтримка янгола-охоронця. Головне проявляти найкращі якості за тим знаком, куди потрапляє. А він із чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року знаходиться в знаку Лев в вашому десятому секторі. Тобто, якщо ви будете світлим провідником, будете допомагати іншим людям, просуванням по кар'єрних сходах, в їхньому соціальному розвитку, також і здобутті популярності, посилення їхнього статусу, також і допомога буде від вищих сил. А тринадцятого березня білий місяць буде переходити в знак Діва, ваш одинадцятий сектор, і буде давати вам підтримку через друзів, через нову інформацію, сприятливо впроваджувати нові технології, заявляти про себе. Для когось це може бути вивчення астрології, що допоможе вам краще, глибше пізнати себе, а також допомагати і іншим людям. Для когось можуть бути успіхи в політичній діяльності, і це стосується того, що ви маєте бути націлені на допомогу іншим людям. В цей час можуть реалізовуватися ваші плани на майбутнє, якщо вони дійсно ваші і вони не заважають іншим людям. дванадцятого жовтня білий місяць буде переходити в знак Терези, ваш дванадцятий сектор, і вже удача і захист вищих сил стосується вашого ментального здоров'я, ваших творчих проєктів, таємної діяльності, якщо вона пов'язана із засекреченою інформацією або ж роботою віддалено і така, що стосується кіно або відеоформату, що ви спочатку попрацювали, а потім вже показували людям. Для когось це може бути сприятливим періодом для еміграції, для звільнення від непотрібного. Це стосується і здоров'я, а також звільнення від тих стереотипів, нав'язаних думок, які у вас були колись. Важливими кармічними показниками року є коридори затемнень. І перше починається сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року сонячним затемненням. В цей період перед вами відкривається портал можливостей, змін, які торкаються вашого четвертого сектору. Сонце та місяць будуть у з'єднанні у знаку Водолій. І завершується коридор затемнень третього березня місячним затемненням у знаку Діва у вашому одинадцятому секторі. Тобто за цей період ви можете прикласти зусиль, щоб були зміни, що стосуються і вашого місця проживання, і роботи з дому, наприклад. Це може бути покращення умов проживання, переїзд, якісь звістки, що торкаються вашої сім'ї, вирішення сімейних питань. І ви можете вже підбивати підсумки за попередні півроку, коли молодик вже був і сонячне затемнення в знаку Діва. Це може бути і вирішення питань стосовно ваших результатів за продіяну роботу, реалізація ваших планів.
Наступний коридор затемнень починається у серпні. дванадцятого серпня буде сонячне затемнення в знаку Лев у вашому десятому секторі, тобто перед вами відкриваються можливості показати себе. Це найвища точка гороскопу, пік, там, де сонце, тим більше, що і місяць, це дасть вам дуже великий квантовий стрибок зробити. Тобто і може бути зріст популярності, реалізація ваших амбіційних цілей. Ви можете дізнатися і вже впроваджувати все, що стосується вашої соціальної реалізації і ваших обов'язків кармічних стосовно втілення цього. Це може бути просування по кар'єрних сходах, для когось одруження, звістка про народження дітей. Ви можете створити власний бізнес, тобто там, де сонце і місяць, там будуть найбільші можливості. Може зміна керівництва бути, може бути вагома покупка, а також переїзд і в кращі умови. двадцять восьмого серпня буде місячне затемнення в знаку Риби в вашому п'ятому секторі і буде робити гармонійний аспект удачі до вашого знаку. П'ятий сектор – це сектор кохання, любові, натхнення, творчості, краси. Це дім діток та романтики, відпусток, відпочинку, насолоди від життя. Тобто в цей час ви можете отримувати результати, наприклад, за свою творчу діяльність. Може прийти звістка стосовно народження дитини, або ж це хороший час для завершення якогось творчого проєкту, отримання винагороди, в тому числі й спортивних досягнень торкається. Важливим періодом цього року буде перехід кармічного місячного вузла Раху, що вказує на шлях еволюції двадцять сьомого липня в знак Водолій, ваш четвертий сектор. Тобто зараз перед вами постають завдання, які стосуються вашої сім'ї, членів родини, батьківщини, чудова можливість для того, щоб щось зробити для них. І переїзд, і ремонт, і покупки в дім, вирішення питань спадку. Більше уваги приділяйте батькам. Хороший період і для вирішення питань землі, для когось купівлі, продажу, оренди житла. І зараз розберемо з вами вищі планети. До них належать Уран, Нептун і Плутон. Уран ретроградний із восьмого листопада буде в своєму ретроградному русі переходити назад в знак Телець ненадовго, у ваш сьомий сектор, для того, щоб ви остаточно зробили певні оновлення в темах партнерських відносин. В цей час перехід може бути на інший рівень ваших відносин з партнерами, прихід нових партнерів, ваші друзі стануть вашими партнерами або по шлюбу, або по бізнесу. І це вказівка на те, що потрібно оновити відносини в плані давати більше легкості, цінувати особистий простір кожного, щоб також ваш партнер був і вашим другом. четвертого лютого дві тисячі двадцять шостого року він розвертається в прямий рух, ще певний час буде йти знаком Телець, а двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять шостого року Уран переходить в знак Близнюки, ваш восьмий сектор. Там, де Уран, там може бути різка зміна, турбулентність, неочікувані ситуації. Восьмий сектор пов'язаний з великими ресурсами та спільними фінансами, тобто може бути неочікуваний виграш. Ви можете зустріти людину, яка може стати вашим захисником. І це також хороший час для того, щоб ви впроваджували нові методи в свою роботу. Це може бути оновлення банку або ж отримання виграшу від ваших інвестицій. І ставка буде така, що ви не очікували, наприклад, що буде настільки піднята планка доходу. Це стосується і різноманітних ситуацій, змін, на які ви не сподівалися в темах спадщини, а також фінансових виплат. Для когось може бути неочікувана звістка про народження дитини. Або ж, оскільки Уран відповідає за нові технології, то це може вказувати і на зачаття через Е К З, тобто штучне запліднення. десятого вересня дві тисячі двадцять шостого року Уран буде знову ретроградним в знаку Близнюки, торкаючись тем, що можуть повторюватися восьмого сектору, і це можуть бути повтори ситуацій середини літа дві тисячі двадцять шостого року. Нептун – планета милосердя, фантазій, ілюзій. Це вищий прояв Венери, тобто любові, всесвітньої любові. Він ретроградний із четвертого липня до десятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. І в цей час, із двадцять другого жовтня, він переходить назад в знак Риби, в знак свого володіння, ваш п'ятий сектор, і може давати збільшену кількість творчих проєктів, зустрічей романтичних, може бути і омани, і одягання рожевих окулярів, проте в цей час ви можете пропрацювати віру в себе, в те, що ваші таланти, вони потрібні людству, саме у вас є ці таланти, і ви можете їх показувати іншим. Це хороший час і для прояву милосердя і любові стосовно ваших діток. Хороший період для відпусток із ціллю переоцінки цінностей життя. Цей час хороший для впровадження ваших творчих проєктів, може бути збільшена кількість романтичних побачень. Із двадцять шостого січня він буде переходити в знак Овен, ваш шостий сектор. В цей час він може давати збільшену кількість обов'язків, ваших рутинних побутових обов'язків. І це стосується роботи, наприклад, тому дуже важливо прописувати, що саме входить в зону вашої компетенції, адже може бути велика кількість роботи, але не зрозуміло, що саме з цього робите ви. Хороший період для того, щоб займатися нутриціологією і покращувати графік дня, щоб він був не такий розмитий, але він може бути більш гнучкий. Якщо ви відразу щось будете впроваджувати в життя, це має бути через творчість, через гнучкі плани. Овен любить, щоб все було чітко, з'явилася ідея і відразу впроваджувати. А ось Нептун тут може давати більш гнучку дію. Це хороший період і для прояву милосердя стосовно інших людей, взаємодопомоги, а також допомоги тваринкам. Плутон із чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року перейшов в прямий рух в знаку Водолій в вашому четвертому секторі. Там, де Плутон, там ми можемо очікувати кардинальні зміни в житті. Із шостого травня і до шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять шостого року він буде в ретроградному русі, тож можуть бути повтори ситуацій лютого-квітня дві тисячі двадцять шостого року. Вже вийшов повністю остаточно Плутон із знаку Козоріг, він вже довгий час туди не повернеться, тож він буде йти знаком Водолій, поступово, повільно, розвертаючись в ретроградний, потім в прямий рух, тобто він буде давати поступові зміни. Його уроки будуть вимагати від нас того, щоб ми не трималися за старе, звільнялися, оскільки сам по собі знак Водолій – це знак новизни, майбутнього, то Плутон допоможе нам дуже швидко відрізати все непотрібне і впроваджувати на його місце нове. Це може бути кардинальна зміна місця проживання, зміни в сім'ї, зміни в традиціях. Плутон відповідає за трансформації, тож може бути й народження дітей. Юпітер та Сатурн – соціальні планети. Юпітер – планета розширення, планета благ. Буде із одинадцятого листопада в ретроградному русі до одинадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року в знаку Рак у вашому дев'ятому секторі. І за цей період він дає повторну можливість для удачі, для розширення авторитету. І це стосується вищої освіти, розширення ваших знань та популярності. В цей же період він буде робити аспект удачі до вашого знаку. Тож дійте, проявляйте ініціативу.
Показуйте себе і свої навички. Зараз буде сприятливий період для того, щоб ви розширювали свої знання, проявляли свій авторитет, посилювали популярність, здобували освіту. Хороший час для когось для виїзду за кордон або ж отримання важливих документів, а вже із тридцятого червня він буде переходити в знак Лев, ваш десятий сектор. І Юпітер тут буде давати вам безмежні можливості для того, щоб ви закріпили свій статус, здобули фундамент. Це чудова можливість і для створення власного бізнесу, власних проєктів, підписання важливих угод, і вони будуть масштабними на великі перспективи. Це чудовий період і для реалізації ваших амбіційних цілей. Головне вірити в себе, не боятися проявляти свій авторитет. А Сатурн – планета стійкості, наполегливості, часу та відповідальності, ретроградний до двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в знаку Риби, у вашому п'ятому секторі. Тобто він буде від вас вимагати повторних відповідальності, певних зобов'язань перед дітками, перед своїми коханими людьми. А також це може бути і організація свят, за що ви будете також нести відповідальність. чотирнадцятого лютого він переходить в знак Овен, ваш шостий сектор. І зараз, якщо ви щось спланували, ви можете відразу впроваджувати в життя. Нептун і Сатурн зараз йдуть пліч-опліч, тобто зараз ці планети будуть вказувати на те, що буде планування, і за рахунок того, що ми будемо дотримуватися стійкості, структури, порядку, але через прояв милосердя, м'якості, більше ніжності ми можемо досягти більшого. Головне не розпилювати увагу свою, а йти заданим маршрутом. Із двадцять шостого липня і по одинадцяте грудня дві тисячі двадцять шостого року Сатурн буде в ретроградному русі у вашому шостому секторі. Тобто він уже в кінці року буде перевіряти, а що ж ми там наробили в темах роботи, рутинних обов'язків, взаємодопомоги іншим людям. В цей час ви можете щось допрацьовувати, і це може бути повернення до тих обов'язків, які у вас були колись. Зараз розберемо з вами особисті планети, а саме Венеру, Меркурій та Марс. Меркурій цього року буде ретроградити тричі. Бувають роки, коли він ретроградить чотири рази, тож цього року буде менше періодів для відкату назад. Перший період ретроградності стосується із двадцять шостого лютого до двадцятого березня. Він буде ретроградним в знаку Риби у вашому п'ятому секторі, тобто Меркурій, як планета спілкування та інформації, мислення, буде повертати нас до тем Хобі, особливо роботу руками. Це стосується і повернення до питань, наприклад, які були не вирішені з вашими коханими людьми. Може бути поїздка, відпустка туди, де ви вже були. Повернення до певних питань стосовно взаємовідносин із дітками, або ж навчання чомусь, вдосконалення ваших навичок, якщо ви займаєтеся якоюсь власною справою та хобі. Із двадцять дев'ятого червня і до двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять шостого року він буде ретроградити в знаку Рак в вашому дев'ятому секторі. І знову ж таки буде давати аспект удачі до вашого знаку. І це вказівка на те, що ви можете повертатися до питань вашої популярності. Можуть бути повторні виступи, повторні звітності. Ви можете знову отримувати можливість для виїзду за кордон, для мандрівок, де ви вже були, удосконалювати якісь свої знання, розширювати їх. І з двадцять четвертого жовтня і до тринадцятого листопада Меркурій буде ретроградити вашим знаком, буде в знаку Скорпіон. Тобто цього року Меркурій йде водною стихією. І там, де Меркурій, відповідно, їм ваше мислення повертає вас до перегляду ваших навичок, самооцінки. Ви можете зустрічатися з тими людьми, які колись вас знали, і ви можете перепідписувати угоди. Венера в цьому році також буде ретроградною в період із третього жовтня і до чотирнадцятого листопада. За цей період із третього жовтня по двадцять п'яте жовтня Венера буде ретроградити знаком Скорпіон у вашому першому секторі. Тобто там, де Венера, там удача, а там можливість отримати додаткові можливості і фінансові, і в тему взаємовідносин. Взагалі, Венера – це планета гармонії, краси, наших взаємовідносин та фінансів. Тож зараз ви можете монетизувати свої навички, ви будете більше привабливі, більш харизматичні для людей. А із двадцять п'ятого жовтня і до чотирнадцятого листопада Венера буде переходити назад в знак Терези, знак свого володіння, в ваш дванадцятий сектор. І це вказівка на те, що вона буде давати вам можливість отримати винагороду фінансову, підтримку фінансову від людей, які за кордоном, наприклад, або ж це можуть бути гарні звістки з-за кордону, або ж інформація, документ, який стосується еміграції, або успіх вашій творчій діяльності та роботі, яка усамітнена або ж передбачає таємницю, нерозголошення даних клієнта. Важливим цього року буде і Марс. Він в прямому русі весь дві тисячі двадцять шостий рік. Тож планета-управитель вашого знаку зодіаку також буде давати вам можливість діяти стійко, рішуче і наполегливо. Я хочу виділити декілька періодів, які будуть сприяти ще більшому вашому розвитку. Із другого березня і до дев'ятого квітня Марс буде проходити знаком Риби у вашому п'ятому секторі і давати буде гармонійний аспект до вашого знаку, і також ви можете бути більш активними щодо спілкування із людьми протилежної статі, з вашими дітками. Чудовий період для людей, які займаються спортом, ймовірні спортивні досягнення. В цей період може зростати ваша азартність, ви можете бути більш активними, рішучими стосовно вашої власної справи, буде натхнення в творчості. Із одинадцятого серпня і до двадцять восьмого вересня Марс буде в знаку Рак і також буде давати аспект удачі до вашого знаку із дев'ятого сектору. Це вказівка на те, що ви будете більш активними у спілкуванні, наприклад, з іноземцями, в пошуку інформації для розширення знань, хороший час для мандрівок, для переїзду, а також для паломництва, для того, щоб ви самі були наставником для когось, чудовий аспект для створення власних курсів, для вирішення юридичних питань. А зараз ми з вами візьмемо метафоричну карту, карта року. Можете подумати про ваш запит, що ви хочете реалізувати впродовж дві тисячі двадцять шостого року. Метафоричні карти – це психологічний інструмент, і кожна людина може побачити в ній щось своє, в залежності від того, який в неї життєвий досвід. Уважно подивіться, можете поставити відео на паузу, розглянути карту і подумати, що саме вам допоможе реалізувати задумане. Ось ця карта. Любі мої, я вам дякую за увагу, за те, що ви зі мною. Сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.